Chevrolet Lacetti таким чином заводський тканинний салон виглядає зараз. Світленька тканина, вже хімчистка не дуже допомагає, тому вирішили поставити чохли, забути, захистити, точніше, заводські крісла і забути про проблему хімчисток. В продовженні буду вам все показувати і розказувати.
Дождик пішов і ліхтарик нам треба. Ну, друзі, дуже багато ми Лачетті поставили вже свого часу. А, на цей раз у нас Rubin R, об'ємний ромбик. Ну, тут не дуже видно. Ці зморшечки, які ви всі бачите, ми постійно про це говоримо, так воно і є насправді. Вони дійсно розрівняються буквально там дві недільки. Наші постійні клієнти про це знають. Класно вийшло доволі. Повністю з екошкіри вісім вісімсот або сім вісімсот такий салончик коштує. Можна з алькантарою, можна з тканиною. Все зробимо, звертайтесь до нас, все буде чудово.